Насправді головне зараз – це перевести економіку на військові рейки і запровадити у нас можливість, можливо, навіть пільгово виробляти певні речі, які допоможуть нашій армії, нашому війську. Я думаю, що це плани на всю сесію. Також у мене є плани стосовно введення в певних прикордонних зонах спеціальної економічної зони для тих компаній, мешканців, які хочуть залишити, залишитись працювати в прикордонних територіях, але яким, власне, зараз не видають гранти через їхню близькість до білоруського і російського кордону. Це такі плани на майбутнє. Нам важливо збалансувати економіку, зменшити дефіцит державного бюджету, урегулювати все-таки раз і на воєнний час, назавжди, я маю на увазі під час воєнного стану, питання щодо оподаткування, тому що різні версії точилися, ви самі бачили ці дискусії, які є. Від податку на імпорт в розрізі обміну валют ніби вже відмовились, але нам потрібно цю дискусію перевести все-таки в ту площину, яка дозволить і бізнесу працювати, і бездефіцитному бюджету також дати можливість, принаймні, надії на те, що він буде мати. Що стосується сьогоднішнього дня, то є два важливих для мене законопроекти. Перший – це президентський законопроект про декларування кінцевого бенефіціарного власника, що дозволить, перш за все, не щороку не ходити і не подавати дані про кінцевого бенефіціарного власника. Ви пам'ятаєте черги минулого року, які були у реєстраторів, нотаріусів, коли люди оновлювали свої дані про кінцевого бенефіціару. Це потрібно для очищення нашого реєстру кінцевого бенефіціарного власника, визначення його держателя, це буде Міністерство юстиції України, а також для того, щоб ми оперативно реагували на те, чи є в ка бе ве росіяни або громадяни, громадяни Росії, або резиденти Росії, для того, щоб вчасно запобігати тому, щоб російський капітал мав можливість заробляти прибутки в, в Україні. Цей законопроект вже давно, він з засідання в засідання гуляє, і його вже потрібно приймати, тому що це є європе... вимогою Європейського Союзу і вимога нашої країни до вступу в Європейський Союз. Що стосується другого законопроекту сімдесят шість нуль п'ять, він стосується, це законопроект Максима Єфімова, він стосується російської власності і можливості оперувати нею на території України в прибуток українському бюджету. От там була правка щодо неможливості зараз корпоратизувати лісову галузь в Україні. Є такі відповідні плани Кабінету міністрів щодо корпоратизації створення Д П «Ліси України» на базі всіх лісгоспів. Я вважаю, що це неправильно, це суперечить децентралізації влади і Власне, хотіли би, щоб ця правка також мала місце і щоб Кабінет міністрів не займався під час війни корпоратизацією галузей. У нас немає жодного прикладу в державі, коли корпоратизація привнесла щось і галузь цю не зруйнувала. Ми пам'ятаємо Укрспирт, Конярство України, Укрпром, інші підприємства, які якраз не змогли,
Доброго дня, шановні народні депутати України! Запрошуємо вас до зали засідань. Зараз відбудеться початок засідання.
не змогли втриматись, і зараз вони є в стані банкрутства. Тобто не хотілося б, щоб в стані банкрутства перебувала лісова галузь України.